У Радивилівському міському будинку культури у приміщенні Радивилівської бібліотеки відбулася цікава зустріч із письменниками сучасності. Побувала на зустрічі наша знімальна група.
У цей осінній день до міської книгозбірні завітав український митець з Волині, журналіст, драматург, прозаїк, володар численних літературних нагород Володимир Лис. Так само була присутньою на зустрічі публіцистка, членкиня Національної спілки письменників України Надія Гуменюк. Ведуча літературної зустрічі, методистка Центральної міської бібліотеки Лариса Рукінова представила талановитих гостей, які презентували свої авторські твори.
Почути коротку розповідь наших гостей про свій життєвий шлях, зазирнути у вікна їхньої творчої майстерні, відкрити світ літературного доробку, почути їхні плани на майбутнє, а ще всі охочі зможуть придбати їхні книги і сфотографуватися на пам'ять.
Володимир Лис поділився особистими досягненнями у творчості, а також літературними здобутками своєї дружини пані Надії Гуменюк.
Ну і крім того, пані Надія Надія Гуменюк є ще, по-моєму, єдина на дві області нашу Волинську і Рівненську, лауреат премії Кабінету міністрів імені Лесі Українки, яка присуджується за кращі твори для дітей та юнацтва.
Також на літературній зустрічі присутні мали можливість насолодитися чудовим декламуванням віршів у виконанні самої авторки пані Надії Гуменюк. Цікаво, що її поезія щира та лірична, наповнена філософським змістом. Крім цього, на зустрічі активно обговорювали погоду та її особливості, яку автор протягом довгого часу викладав у газетних рубриках. Також досить цікаві таємниці, які тісно пов'язані із погодніми умовами, автор виклав у власній монографії «Таємна кухня погоди». На завершення ведуча цікавої зустрічі подарувала талановитим гостям прекрасну збірку поезії місцевого літератора та зі словами вдячності звернулася до поетів, місцевих жителів та жителів сусідніх громад. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».